Розпочинаємо наш майстер-клас по виготовленню цієї кривулечки.
Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Разом з вами зараз будемо робити ось таку кривульку. Відразу зазначу, що автор цієї схеми Людмила Сторож, уже виконання відповідно моє. Мене звати Руслана, сторінка називається Ethno Necklace UA. Дивіться, ми будемо з вами робити її, але в іншому кольорі. Вона бездоганно лягає на шиї, як такий красивий комірець. До речі, в мене є безкоштовні майстер-класи і є платні, 450 гривень коштує доступ до мого навчання. Можете написати мені, і я вам, відповідно, після оплати відкрию його. Показую, які матеріали будемо зазначати. Використовувати. Так, схему у мене, повторюся, Людмила Сторож, вона є в вільному доступі. Я видозмінила кольори, відповідно, зараз розклала по своїй роботі. В основі в мене буде йти ось такий красивий жовтий бісер, все одної серії. Як бачите, там, де в мене жовтий, я видозмінила, я в роботі буду використовувати той номер, який в мене був в минулій, так? Ось він 93-140. Помаранчевий, ось він в мене. Я вирішила зробити 93-110. І як бачите, зараз вам трошки ближче покажу. У мене зелений колір буде тут помаранчевий, тут в мене буде йти темно-помаранчевий. Я вирішила трошки змістити. В першій частині ми будемо з вами робити лише цей перший елемент однодільний. Ну, його, якщо ви захочете, ви можете цьому закінчити, зробити там знизки всякі, і це вже буде ваша однодільна силінка. Але в нас місія зробити кривульку, це трошки інше. Ну що, переходимо до виконання. Показую, як я роблю стопорну бісеринку. Зазвичай Людмила показує, що її схеми з середини починають, але я завжди роблю типу зліва направо. Так, тобто я взяла одну бісеринку, потім трошки, бачите, в мене нитка з запасом нормально так і залишаю. Спочатку в одну проділа, тепер продягаю в дві, типу, щоб зупинилася. І в мене залишається така хороша частинка, я нею потім два рядочка дороблю, щоб закінчити. У мене тут, бачите, незакінчений хрестик. Я не роблю по центру, я завжди роблю, типу, від зліва, як повторюсь, направо. Тому, щоб потім доробити, я залишаю якусь частинку. Мені так зручніше. Ви робіть, як хочете. Так, по схемі, відповідно, набираю дві жовті, у мене колір основи жовтий. Один.
Набір першого рядку я роблю чітко за схемою, щоб не проговарювати, я це ж прискорила, до повороту набираємо чітко за схемою.
На початок я не беру велику нитку дуже довго, бо спочатку повністю починаю плутатись. І проходжу в третю жовту з кінця 1, 2, 3. Ось вона, раз. 5 жовтих. Попала. Коли ти робиш на показ, звісно, важкувато. Незручно.
5 білих і теж в шосту. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову 5 жовтих. Тепер робимо з вами 2 жовті. Так, треба вже досипати жовту. І 1, 2, 3. У мене такий красивий помаранчевий, я не знала, брати його в основу чи жовтий. І так, тепер 1, 2, 3, 4, 5 бісеринок має пройти. Бачите, проходжу 5 бісеринок. Видно? Це робиться стовпчик у мене. Жовта, дві помаранчеві, центр. Сильно не підтягуйте, але і щоб розхльобаним не було, бо тоді не буде стійкості. Знову дві, одна. В саму першу. Стопорні бісеринки, ми їх потім заберемо, ви на них уваги не звертайте. Воно дозволяє нам, щоб прикраси не їздили. Дивіться, ось це у нас з вами сформований перший, другий рядочок. Видно? Так, дивіться, це ось так він виглядає. Тепер ми по ньому продовжуємо робити далі. Зараз процес піде значно-значно швидше і більш цікавий. Так, одна жовта, дві помаранчеві. І та що ж це таке? І проходимо в першу помаранчеву. Всередині, бачите, по центру в третю. Далі три жовті. Так. Це мій оператор вам додає шуму, якщо що. Жовта. Дві білі. І в мене світло-помаранчева. Три штучки. Три. Дивіться, і ви проходите з минулого рядочку в саму першу світло-помаранчеву. Зараз вам покажу, що буде. Буде і підтягую. Заплуталась, хотіла ж бистренько все показати. Виходить, Бог зна що, ще нічого не понятно, я знаю. Ви вже мені то напишете точно. Так, нанизала 5 знову бісеринок, проходжу. Раз, тепер в мене 5 біленьких.
Так, біленько, не плутаємося. Зараз це все з вами підтягнемо. Знову 5 жовтеньких. Так незвично працювати в іншому кольорі. Я, скажімо так, менше 5 днів закінчила ту прикрасу. Тепер вже в нову починаю. Дивіться, заходимо в першу яскраву помаранчеву. Оп, я і рядочок вже підтягнувся, гарненько став. Знову проходимо 7 яскравих. Зараз, скільки це в мене? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Набрала 7, додаю 2 жовті. Все по схемі, ви побачите. Я вам буду просто деякі моменти допідказувати і проходжу знову ж таки в третю. Тобто, ну, у нас сіточка, все в центральну йде. І так, ось так, ось так, ось так. Ах ти, жучок, розвертайся. Ось так ми продовжуємо працювати. Поки, якщо бачите, це початок хреста, то, що я вам казала, ми... Ось я починала, да? Потім я беру ще два рядочки, проходжу і закінчую. Мені ось так. Мені так просто зручніше. Ось цей самий хрест, але в іншому кольорі. І так проходжу далі сіточку. Я трошки проплету і вам продемонструю, як це буде, коли буде більш зрозумілий поки малюнок. Далі я піднімаюся. Зараз буду підніматися. Ось ми зараз проходимо з вами цей рядочок. Два пройшли, вже розвернулися. Тобто зараз в мене буде дві червоні, знову жовта, ой, зелені, жовта. Дивіться, до речі, синій я буду використовувати ось такий номер та зелений, так, щоб ви вже бачили повністю, розкладу вам всі кольори та основні, які будуть в мене в роботі. Я все брала в одному стилі, щоб воно повністю між собою гармонійно поєднувалося.
Я трішки проплела, далі набираю по схемі, відповідно, і буду вам далі демонструвати. Чому я тільки включаю камеру, починається якась суєта. Так, три білі, дві зелені. Це моя сім'я допомагає знімати відео. Так, знову дві зелені. Закінчуємо внутрішній ромбик. Відповідно, три білі.
Три білі, дві білі та три жовті. Дивіться, проходжу. Я коли воно невеличке, зручно мені інколи так його тримати в руці. І повертаємо знову. Так, тепер проходимо знову наш стовпчик. Дивіться. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Там зразу 5 бісериночок. Пройшло. Хоп, і він сформувався красивий такий. Далі знову починаю працювати за схемою. Одна жовтенька, дві зелені, утворюємо трикутничок. До речі, трикутники були найбільш популярні в нашій, якщо цікавитися історією наших прикрас, самі були популярним орнаментом у наших предків. Далі повертаємося до початку нашої прикраси. Я знімаю стопорні бісеринки і продовжую набір. Для своєї зручності я перевернула прикрасу, тому що мені зручніше працювати зліва направо. Що ми беремо? Ми беремо одну жовту, дві помаранчеві. Далі по схемі працюємо 3 жовті, 2 помаранчеві, одна жовта, білих, щоб утворити стовпчик, а саму сіточку, основу, да, ми будемо робити виключно жовтим кольором. Там візерунок ми не починаємо робити заново.
Бой. Бой.
Даня, я так і залишу аудіо оригінальне.
Ай, бой. Бой, бой. Мама, бой, бой, мама.
Таня, не шатай мені стул. Я не можу в бісерину попасти.
Це дуже довго, це дуже довго.
Тепер дивись, кра ближче.
Це дуже довго. Це дуже довго.
Так, да. Тепер я закріплюю. Так.
Не можу дати.
Ось і підійшла до завершення перша частина мого майстер-класу. Я буду чекати ваші коментарі, сподобалося, що не сподобалося, чи зрозуміло пояснюю, який би ви хотіли наступний огляд. Кожна ваша думка для мене важлива. І нагадую, що можна придбати майстер-класи по плетінню на станку, також по виготовленню іншої кривулічки. Пишіть мені в особисті в інстаграмі, я вам дам реквізити та деталі.